В училищі проходять початкову підготовку молодші інспектори відділів нагляду й охорони. Тут вони впродовж 6 місяців здобувають необхідні знання. Керівництво установи та училища вирішили збудувати на території закладу місце для духовного розвитку молодого покоління пенітенціаріїв. Храм, куди зможуть прийти і помолитися курсанти та викладачі.
Згідно закону церковного, цього храму достатньо буде для того, щоб зайти сюди перед началом любої справи, тим більше, що тут училися, прийти, помолитися, призвати благодать Божу.
На урочисте закладання каменю приїхали священнослужителі, обласне керівництво та голова Державної пенітенціарної служби в Україні Сергій Старенький. Останній якраз перебував на Хмельниччині з робочим візитом.
Училище, можливо, не так довго існує, як дійсно училище для підготовки персоналу, третій рік лише. Але я сподіваюся, що ця добра справа, яка сьогодні була зроблена, закладення каменю для будівництва нового храму, вона дасть новий поштовх розвитку цього училища.
Начальник пенітенціарної служби в Хмельницькій області Тимофій Якимчук сподівається, що тепер з благословенням вищих сил храм збудують за короткий час.
І на сьогоднішній день ми побудували практично у всіх виправних колоніях достойні храми. І я з певністю можу доповісти вам, Сергій Іванович, і владикі Антонію, про те, що вони допомагають нашим працівникам.
Святі отці з благословення митрополита Антонія завершили освячення місця закладанням першого каменю.